Цього року вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбувається під час повномасштабної війни Росії проти України. Історик Ярослав Коричук каже, нині Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність і націю.
Якщо в тридцять другому — тридцять третьому радянська влада в першу чергу обмежувала доступ людей, для прикладу, до міст і сільської місцевості, для того, щоб вони не могли придбати продукти харчування, для того, щоб десь не могли працевлаштуватися на роботі, адже на роботі давали певні харчові пайки, і можна було хоча б врятуватися від голодної смерті. Ми бачимо зараз ці обмеження на цих територіях, коли створюються теж різноманітні прикордонні і військові підрозділи, які перешкоджають вільному пересуванню мешканців, тобто, відповідно, навіть також не дозволяють їм виїхати на територію, яка підконтрольна Україні, звичайно ж, і таким чином врятувати себе від того становища, в якому вони перебувають.
Кількість жертв голодомору тридцять другого — тридцять третього років за різними оцінками коливається від трьох до семи мільйонів осіб. Деякі дослідники називають й більші цифри. тисяча дев'ятсот тридцять другого року для України встановили нереальний до виконання план заготівлі хліба – триста п'ятдесят шість мільйонів пудів. Йшлося тоді про повну конфіскацію всіх запасів пшениці та іншого зерна. Також конфіскували харчі, майно, одяг. Забирали їх за невиконання наказу як штраф. В серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року з'явився так званий закон про п'ять колосків.
П'ять колосків – це був закон, який полягав у тому, щоб перешкодити особливо селянам скористатися можливістю, як би ми сьогодні назвали, викрасти із колгоспних полів, чи навіть просто зібрати після збору урожаю колоски, які опинилися там на землі. Тобто, відповідно, це загрожувало родині у випадку, навіть якщо людина збирала ці на колгоспному полі, арештом і також засудженням до певного в'язничного терміну.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року відбувався на всій території радянської України, а також на Кубані і Поволжі, де проживали українці в той час. Найбільше українців, згідно демографічними даними, загинули на території сучасних Київської, Харківської, Сумської, Полтавської, Дніпропетровської, Чернігівської, Вінницької, Житомирської, Одеської областей. Де б ви не були – вдома, в будь-якому регіоні України чи за кордоном. Запаліть на вікні вогник, як вияв скорботи за загиблими та віри у найближчу перемогу українців. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.